Майстер-клас з генітальної хірургії провели в сумській лікарні Святого Пантелеймона. До центру урології звернувся сорокачотирирічний чоловік із Запоріжжя, двічі невдало оперований за межами Сумщини. Пацієнт мав важку форму еректильної дисфункції, спричинену хворобою Пейроні. Такий діагноз найчастіше ставлять чоловікам старше сорока років, але патологія може бути і вродженою, розповів завідувач центру урології.
Цей пацієнт надзвичайно складний, унікальний, тому ми запросили експерта з Харківського медичного університету Панасовського Миколу, професора Панасовського Миколу Леонідовича, і з його допомогою сьогодні ви здійснили таку, таке втручання. Значить, сутність його була в тому, що потрібно було забрати бляшки на, на, на пенісі, на кавернозних тілах, ті, які викликали рубцевий, рубцевий процес. Потім цей дефект був закритий трансплантатами з бичого перикарда. Оце спеціальні, ну, імпланти, які замовляються під конкретний випадок. От, і в кавернозні тіла імплантували спеціальні стержні, протези, фалоімпланти, які забезпечать чоловіка мати ерекцію тоді, коли йому це буде необхідно.
Спільна операція сумських і харківського лікарів тривала до трьох годин. Микола Панасовський говорить, методики операцій постійно змінюються, тож обмін між лікарями здобутими знаннями про новації – гарна можливість для професійного розвитку.
Методика, тому що було виконано імплантація фалопротезів. Це для виконано для того, щоб у чоловіка була. Кожна операція – це якийсь новий приклад і новий випадок, безумовно. Але ж ну, існують такі якісь стандартні, стандартні методики, тобто вони загального плану і вони застосовуються при генітальній хірургії. Вся ця хірургія, вона виконується задля покращення, безумовно, покращення якості життя чоловіків. Це не життєво необхідні операції, ми розуміємо, да? Але, але ж якість життя – це теж дуже важливо.
Дуже приємно, що в наше місто Суми приїжджають фахівці такого рівня, як професор Панасовський, який спільно з нашим завідувачем Юрієм Кудрявцем робить такі унікальні операції. Це штучні операції, які робляться в Україні, в Сумській області. Ну, взагалі такий рівень операцій ніхто не проводить. І тому дуже приємно сьогодні приклад медичного туризму міста Суми.
Операції з фалопротезування в центрі урології, за словами його завідувача, роблять останні кілька років.
Таких хворих, на жаль, буде багато. Є багато військовослужбовців, які психологічно постраждали, посттравматичний синдром мають внаслідок травм різноманітних, і таких людей, на жаль, буде все більше і більше.
За словами лікарів, прооперований пацієнт ввечері після операції зможе ходити, а через два-три дні поїде додому. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.